Доброго дня, Україно, всім привіт! Включаємося в роботу. Також хочу привітати всіх жінок зі святом, з восьмим березня. Е, так, по порядку. Завели Джондіра. JohnDeere шістдесят шість десять. В даний момент до нього приєднаний у нас плуг Лемкен. Зараз його відчіпаємо і чіпляємо борону. Борона дев'ятиметрова, пружинна. Ну, піднімаємо акуратно. Включаємо передачу. Діапазон С. Ну і, як на Джондірах, назад і поїхали. Так, друзі, почепили борону. Два слова про борону. Борона пружина дев'ятиметрова, розкладна. Тоді дана фірма мені робила, так сказати, по моєму замовленню. І, на мій погляд, не зовсім вдала була конструкція, я її переробив. Оце, бачите, я трішки переніс. Було отут, переставив сюди. Ця осталась так, як і було. Третю взагалі вирізав, тому що якщо стоїть підряд, підряд три, то забивалось. Так само тут ось відрізав, переставив в інше положення. Та ж сама історія. Відрізав, переставив в інше положення. І ряд, який відрізав, переставив, доварив взагалі назад. Так, опа, лопнувша пружина. Обнаружив. Так, міняється на ній е, угол атаки пружин. Считай, що Відкручуєте болт і міняється кут атаки. Дуже просто, молотком стукнув, прикрутив і все. Так. Ще е, один із мінусів. Із мінусів це, е, по-перше, тут стояли пластилінові болти. Ну, вони й стоять, їх вже мало осталося, але вони є. І також, коли лопається болт, вгадайте, що трапляється? Правильно, ви губите пружину. Вона просто спадає отак з лази і все. Тому з кожного краю ми поприварювали кусочки арматури. Считай, що болт лопнув, вона просто висить та ну, ну і все. Нічого якби такого незвичайного. В процесі роботи одірвало нас оце кріплення, це кріплення. Ну, одне точніше відірвало, а друге ми вже не ждали, поки відірве, ми його усилили. Взагалі, для чого бралась дана борона? Дана борона бралась для того, щоб працювати після рихлення. Якщо ви рихлите поля, у вас багато рештків кукурудзи, там, ну, чи будь-якого збіжжя, ви робите дисковку або вертітіл, точніше, перед дисковкою, да, неправильно я сказав, перед дисковкою ви працюєте бороною. Ну, а тоді дисковка або вертитіл. Е, дуже жирнюща перевага, що вона в даному випадку не забивається. Е, також нею можна працювати по всходам уже соняшника, не на великій швидкості. <clears throat> Виставляєте е, кут атаки, на вашу думку, правильний, і не на великій швидкості їдете по соняшнику, соняшник лишається. Ну, це те, що я іменно бачив, як люди робили. А дрібну нитку він вичісується. Чи то вичісується борона. Так. Ну, друзі, ніби то і все. До неї ми е, доварили е, ширше, бо на JohnDeere не підходить, просто не влазить по ширині. Ми вирішили його не чіпати, а просто доварити е, ну, інше кріплення. Також тут було, я б сказав би, що неправильно зроблено. Е, отвори, отак, якщо дивитися, вони повинні совпадати. Тут вони не совпадали, нам прийшлось робити довший винт.
Ну, нібито і все. Всі рекомендації виробникам я давав, розказував. Я думаю, що зміни всі в конструкцію внесли. В принципі, також є страховочні, страховочне кріплення для транспортировки. Розкладати, так як вона на одному циліндрові, зверніть увагу, треба дуже обережно, тому що опускається одна сторона, тоді інша, опускаєте її майже до землі, а тоді розкладаєте, бо її тоді як, ну, як колихне, скажімо так, ну це все з досвідом. Якби. Також, бачите, ось болта нема, а пружина єсть. Бо після одного разу ми приїхали, в нас не було шість пружин. Он, бачите? Ну, то все переривав пластилінові болти. Якщо їх поставити відразу з розривом десять і дев'ять, нічого не відривав. Так. Ну, нібито й все. Зараз що ми робимо? Ми, е, є в нас задача переставити комбайн, тому що він нам катастрофічно заважає. Так, заразом, друзі, екскурсія по полях. Глянув на свій погляд, чи пора нам боронувати. Ну і порівняємо на взгляд оранку після Лемкена, оранку після Велеса і е, рихлення. Так як у нас <laughs> є різні варіанти, є що показати. Так, і оце, друзі, у нас після... Вгадайте, після кого, а ну? Після Лемкена. Дивіться, який фон. Просто шикарно. Просто шикарно. Як там книжка пише. три сантиметри. Ліпиться. Пластилін, в принципі. Там, я думаю, з якої висоти його не кидай. Ну, розпалось пополам. Ну, мій висновок такий, що, в принципі, боронувати можна, але, опять же, є але.
Але, друзі, так як зараз у нас четвер, а на вівторок передає дощ із снігом, і там далі опять якась мряка, по цій причині ми його трогати не будемо. Тому що після опадів і як далі піде знов тепло, воно і так обробиться прекрасно, але взагалі тоді буде взагалі просто шикарно. Так що їдемо на поле після Велеса, просто для порівняння, вам покажу і сам гляну, що сталося з полем після зими, і на рихлення. Так, друзі, і приїхали на інше поле, де в нас орав Велес. Два поля, два поля рядом. Так, оце ось одне поле. Та можна сміливо вже, я думаю, боронувати після зими, скажімо так. Ну, фони можуть трішки відрізнятися. Це у нас, до речі, з ворота, якщо зайти глибше. Там, де грудка була менше, то взагалі все просто, просто шикарно. От чим мені і подобаються переворотні якісні плуги, тому що вирівнюєш поле, не стає у вас отих борозд, а борозди — це просадка по врожайності, а якщо їх багато, то це вже в сумі і накоплюється якийсь не один гектар. До речі, ось замітив, видно, їхав хтось з якимсь агрегатом і нам кусочок проборонували. Ну, виглядає неплохо. Виглядає неплохо. Так. Ну і інше поле це на тому, що ми завершували оранку, орали під дощ. Опять же, це у нас зворота. Та воно, в принципі, і далі таке саме, тому що тут була в нас більша грудка. Це в нас був тут зразу рублячий коток велесовський. Дождалися ми, що зійшла вся падалиця. А тоді виорали і маємо таку прекрасну картину. Прямо ідеально рівне поле.
Ну, та й що, їдемо на саме цікаве рихлення. Рихлення оптіконовським е, рихлітелем два з половиною метри захвату. Так, друзі, і доїхали до поля, там, де було рихлення оптіконом. Так, нагадую, тут була кукурудза. Кукурудза від фірми Elita Select. Убиралась вона без подрібнювача на комбайні. Потім було мульчування і рихлення приблизно на тридцять сантиметрів Т сто п'ятдесят із рихлітелем. Після рихлітеля, як всі знають чи не знають, ґрунт твердіший, ніж після оранки. Ну і тут уже є певна грудочка. Сюди б навіть не знаю, чи бороною, чи краще дисками заїхати. Ну тут взагалі пластилін, я, я б сказав. Такий. Можливо, різниця по, в плані пластилін, не пластилін між оранкою і рихленням незначно й велика, але грудка однозначно більша після рихлення. Але опять же момент чи нюанс. По оранці скрізь попередник кукурудза, а в даному випадку, чи той кукурудза, на рихленні у нас кукурудза, а на соняшнику, чи той на оранки був попередник соняшник. Я хто в курсі, хто не в курсі, ґрунт після соняшника, так само, як і після сої, він набагато пухкіший, скажімо так. Ну, не знаю. Потягаємо борони на всіх участках, а далі буде видно, чи культиватор, чи знов боронування. Ну, подивимося, скажімо так. Так, поїхали тепер до комбайна. Так, друзі, ми біля двигуна. Що ми робимо? Закачуємо солярку. Отак, щоб раком над ним не стоять.
І бризкаємо швидкий старт. Бризкаємо, закручуємо і спускаємося до пускозарядного. Тому що практика показує, після довгої стоянки не зовсім хоче він заводитись. Так, открутили. Це датчик на цей, по-моєму, на повітря, чи забитий воздухан, чи ні, якщо я не помиляюсь. Так, открутили. Отак. Клац і закручуємо. І цього достатньо. В плані ефіру, друзі, ну, я, слава Богу, не стикався з тим, щоб переривало колінвали або ще щось там. Дай Бог, і не зіткнусь. Пользуюся дуже часто. Так. Все, і спускаємося вниз. Так. Дніпроемовське зарядне. джі ес шістдесят. Батько на ключові. Давай, па. Не хоче. Та закачував, ну може й мало, щас вернусь. Так, спроба номер два. Давай, па. Ну, або ж солярка ушла катастрофічно. Цікаво, що не буркає від ефіру. Так, попитка номер три. Давай! Не хоче. Ставимо далі заряджати.
Ну, почав веселіше крутити після того, як акумулятор зарядили трохи. Так, дійшли висновку, що хреновий ефір. Зараз буде Золек супер. Не може такого бути, на ефірі должен буркнуть по-любому. О, це щось таке вонюче. Це я вже уявляю, що там понаписують в коментарях. Так, далеко не ложимо в ефірі ключ. Давай. О, вже щось хоч трохи. Я думаю, він стісняється, не хоче на камеру заводитися і все. Не. Не хоче. Паразит. Що ж йому не так? Ну, вже хватає трохи. Солярка ушла, видно, повністю. Ой, коротше, мучимося. Так, прийш... прийшли ще до одного пацієнта. Олексійович. Рычаг же ж не забудь по. Бо давно не. Оце масло є. Оце техніка, да? А під Джон Діри. Чермет. М Т Зюк працює. Будемо чіпляти ще одну борону. Будемо працювати двома. Так, друзі, що не, не осилили ми комбайна. Заганяємо другого шістдесят шість десять на своє місце. Ставимо акумулятор на зарядку на комбайні. Замітили, що трошки буркає, як нормально круте. Ну, ми його там минут п'ятнадцять на двадцять ставили на зарядку, тоді, тоді це, тоді пробували. Коротше, ще позаряджаємо акумулятор. Ну, а завтра буде видно. Так, борона у нас піднята. Всім привіт. Вижимаємо тормоза, знімаємо із швидкості і вперед. Першою поїдемо, бо він, в принципі, працював, ну поки не прогрітий до робочої температури, краще не форсувати, скажімо так. Ну що, друзі, як ви й бачили, відказався наш один олень заводитись. Будемо завтра над ним колдувати. В принципі, все провірили, ну непонятно. Реально незрозуміло. Вже і клапан на топливному вручну підняли. І прокачали повністю, тільки від форсунок не відкручували трубки, а так із топливного побігло все, ну, взагалі, якщо чесно, не зрозуміло. Нічого не робили, просто заглушили і все. Ну та нічого. Борітесь і поборете, як кажуть. Всім пока, друзі, до завтра.